Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дорогі студенти, абітурієнти і ваші батьки. Минулий рік був надзвичайно важкий. Ми мали багато змагань, ми продовжуємо боротися з агресором. І наступний рік буде не легшим. Але освіта завжди на часі, освіта потрібна. Нам потрібні висококваліфіковані професійні люди, які будуть брати на себе відповідальність відбудовувати нашу країну. І ми дуже віримо, що УКУ – це саме те середовище, де ви можете і професійно зростати, ви можете зростати як особистості, і найголовніше, ви можете розвивати свої цінності і на них будувати свої рішення. Тому ми прийняли рішення продовжувати наш освітній процес наживо. Слава Богу, в нас є добре укріплені наші укриття, їх перевірили. Ми маємо відповідно погодження на те, що ми можемо проводити освітній процес наживо. І вас активно закликаємо. Приходьте на кампус, вчіться, волонтерте, допомагайте ЗСУ і здійснюйте свої мрії. Тому що жодна війна, жоден ворог роду людського не може забрати у вас майбутнє. Безпечного і спокійного вам літа. І до зустрічі на кампусі УКУ.